Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Міфи легко беруться за істину, якщо вони живуть багато років. Ось історія з павуком. Близько триста п'ятдесят років до Різдва Христового, згідно класифікації великого грецького філософа Аристотеля, павук був віднесений до комах з шістьма ногами. І впродовж подальших двадцяти століть усі вірили, що у павука шість ніг. І ніхто не потрудився навіть порахувати їх. Зрозуміло, як же можна засумніватися у великому Аристотелі? Але ось з'явився Ламарк, видатний біолог і натураліст. Він ретельно вивчив ноги павука, і вгадайте, скільки він їх налічив? Рівно вісім. Міф, який багато століть вважався істиною, зруйнувався, тому що Ламарк спромігся перерахувати ноги павука. Вільнодумний поляк Коперник також кинув виклик істині, в яку вірили так звані учені того часу. Він оголосив: «Сонце, а не Земля, знаходиться в центрі сонячної системи». Церковники обурено проповідували: цього не може бути, не можна змінити Боже небо. Але Коперник і не збирався змінювати Боже небо. Він просто відкрив істину і викрив міф. Можна навести багато подібних прикладів, як наукових, так і ненаукових, в які вірили люди упродовж довгої історії. Проте, якщо прийняття наукових міфів не завжди пов'язане з небезпекою, то прийняття релігійних міфів може стати питанням життя або смерті. Іншими словами, в питаннях вічних істин здатність відокремити дійсне від вигадки, істину від міфу має дуже важливе значення. Вивчення Слова Божого допомагає викривати міфи, в які вірили століттями. В книзі Откровення викривається такого роду міф. Велике послання, спрямоване на те, щоб повернути людей до Бога, представлено в Откровенні в чотирнадцятому розділі з шостого по дванадцятий вірш, а в сьомому ми читаємо. І він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела». Звістка Бога про наближення Дня суду настільки важлива, що він посилає її з трьома ангелами. Але щоб повернутися до поклоніння Творцеві, ми повинні зрозуміти, що ж це означає. В основі поклоніння лежить той факт, що ми, на відміну від Творця, є лише його творінням. Бог гідний нашого шанування і відданості, тому що Він створив нас. Откровення підтверджує: «Достойний ти, Господи й Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив і з волі твоєї існує те створене все».
Вістка в останні дні перед судом закликає усіх поклонятися тому, хто створив небо і землю, поклонятися Ісусу Христу як Творцеві. А це означає, дорогі друзі, що поклонятися Богу потрібно так, як хоче саме Він, саме так, як написано у Слові Божому, в Його десяти заповідях. Давайте, коли ми будемо молитися сьогодні, подумаємо і про це. Наш добрий Небесний Батько, знову сьогодні ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі, що через Твоє Слово Ти сьогодні навчаєш нас. Ти показуєш нам оцих трьох ангелів з книги Откровення, які летять посеред неба і виголошують надзвичайно важливі істини і вістки для сучасного світу. Ми розуміємо, Господи, що потрібно поклонятися саме так, як того хочеш Ти. Ми розуміємо, що тільки Ти єдиний, достойний нашого поклоніння. І ми розуміємо сьогодні, що Твоє Слово навчає нас, що поклонятися Тобі потрібно не так, як ми це хочемо чи розуміємо, а саме так, як цього хочеш Ти і навчає Твоє Слово. Тому допоможи нам разом з нашими глядачами прийняти рішення поклонятися Тобі так, як цього просиш від нас Ти. В ім'я Ісуса дякуємо Тобі за почуту молитву. Амінь. Як і завжди, прощаючись з вами, бажаю Божих благословень. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.